Сьогодні я разом з вами приготую тефтелі, які ви, до речі, бачили в минулому відео. Всі інгредієнти в описі, а ми дивимось на процес. Рис я відварюю до півготовності і роблю це на сковорідці, мені так дуже зручно. М'ясо нарізаю на скибочки і в блендері збиваю разом з ріпчатою цибулею. В готову масу м'ясну я додаю одне яйце, сіль, перець за смаком, можна додати ще якусь приправу і все це перемішую ретельно. В цей час рис охолов і ми можемо його сміливо додавати до м'яса. Все перемішали, якщо хочемо, ще посолили, поперчили і з отриманої маси формуємо наші майбутні тефтелі. Тефтелі в нас крупні, оскільки ми так полюбляємо. І далі ми їх обсмажимо на сковорідці до отримання золотистої скоринки, а не до готовності. Обсмажили, отримали скоринку, виклали все це у форму, де будемо їх запікати, після чого натираємо моркву. Моркву натерли, додали на сковорідку, обсмажили, також туди додали часник і в кінці томатний соус і одну або дві склянки води, в залежності від того, який об'єм форми для запікання у вас буде. Заливаємо наші тефтелі, де не вистачає, ложечкою ще доливаємо наш соус, щоб було рівномірно, накриваємо фольгою і випікаємо в духовці при температурі 180 градусів, приблизно 30-40 хвилин до готовності. Все, наші тефтельки готові, можна насолоджуватись смаком. Всім приємного апетиту, поставте лайк і підпишіться на мою сторінку.